З давніх давен село Мала Киріївка славиться майстрами гончарної справи. Ще з минулого століття майже в кожному дворі був гончарний круг та горен – це спеціальна піч для випалювання виробів з глини. Однією з таких родин, які зберегли це давнє ремесло, є родина Липницького Сергія Пилиповича. З діда-прадіда передавалася майстерність та любов до улюбленої справи і збереглася й до сьогоднішнього часу. Сергій Пилипович разом з дружиною Русланою Павлівною з любов'ю і завзятістю продовжують це давнє ремесло. Батько та дід майстра все життя присвятили цій нелегкій, але благородній справі. Адже для того, щоб зробити виріб із глини, потрібно багато сили, терпіння та непростої мистецької уяви, адже гончарна справа потребує витонченості, як у ювелірних виробів. Малокиріївська земля багата покладами глини, яку люди багато віків використовували як засіб для заробітку та виживання в нелегкі часи. Це спеціальна глина, яку використовують для гончарства, називається глей. Кожній родині притаманні свої секрети та рецепти виготовлення глиняних виробів. Кожен майстер додає свій секрет та уяву для того, щоб виріб був особливим, притаманним для однієї родини. Оформлення та розпис гончарі використовували теж по-різному. Молода родина виробляє безліч красивих та вишуканих виробів, таких як глечики, горнятка, горщики-близнята, коміни, макітри, глечики для молока, вази, друшляки, сільнички, підсвічники, кружки, стаканчики, горщики для вазонів, півники та коміни, ринки, гладущики та багато чого іншого. Талановита родина Липницьких займається гончарною справою та передає свої знання та мистецтво виготовлення молодому поколінню.